Це не мотиваційне відео, це реальність. Мінус десять кілограмів і один кілограм відкату. На піку було навіть мінус одинадцять, але я трохи розслабився. Харчування послабив, додав креатин, тому вага трохи відкотилась. Але я не здаюсь, сьогодні навпаки розкажу всю правду про те, що відбувається після гарних цифр на вагах. Як я тримаю мотивацію, коли все йде не так гладко, як хочеться, і чому ця хвиля найважливіша. Всім привіт, з вами Джейсон, і це п'ятий випуск «Критичної точки». Для мене мінус десять – це не просто цифри, це сотні виборів, десятки тренувань, відмова від зайвого шматка, відмова від дивану, від завтра почну. І знаєш що? Я свідомо це вибираю і вже бачу, як це все працює. Особливо, наскільки швидко відгукується тіло, коли ти даєш йому правильний напрям. Але, як і в будь-якому процесі, не все ідеально. Тож, я почав приймати креатин, я трохи розслабився і почався невеликий відкат. Але відразу хочу виправитися. Я не зірвався, не скотився, я добровільно дав собі трохи свободи для того, щоб почерпнути трохи відпочинку і з новими силами рухатися до цілі. Тож не треба морально над собою знущатися, це все нормально, ми люди і рухаємось до своїх цілей. Тож зараз я повертаюсь до режиму, коригую харчування, виставляю чіткі межі і роблю це з повагою до себе, а не просто зі знущанням морально. Я бачу, що я хочу і можу йти далі, без тиску і злості, а ще раз з повагою до себе. А от тренування не зупиняв ні на день. Навпаки, чим більше втягувався, тим більше бачив, що тіло адаптується, витривалість росте, техніка покращується. Тож біг і вело – це моя база, саме через них я навчаюсь дихати, терпіти, тримати темп, навіть тоді, коли хочеться зупинитися. А от щодо прогресу, починав я з дуже повільного темпу, приблизно дванадцять хвилин на кілометр. Це було те ж саме, що ходьба, але бігом. Тобто просто вийти, пробігтись, дати легке навантаження на серце. А тепер я витримую годину бігу без зупинок або ж катаю десятки кілометрів, як ні в чому не бувало на велосипеді. А от силові не на першому плані. Поступово підключаю, але більш орієнтуюсь на самопочуття та бажання ними займатися. Головне, без фанатизму. Я вважаю, що найголовніший результат – це те, що я бачу його не тільки в цифрах, а й в тому, як я себе почуваю. Як рухаюсь, як прокидаюсь та чи дає мені це шалений заряд. Тож саме це і є моя мотивація – бачити кожного дня, як я йду до своєї цілі маленькими шажками. Так, останній тиждень я трохи розслабився. А саме було декілька днів, коли я дозволяв собі в харчуванні більше, ніж планував. І раніше я б це сприйняв як провал, але не зараз. Чому так? Бо саме цього разу це була свідома пауза. В цьому випадку головне було просто дати собі трохи простору Без угризінь совісті після цього. І, до речі, це спрацювало. А як так вийшло? Навпаки, замість того, щоб летіти з рейок, я піймав ще одну хвилю мотивації і почав brick by brick вистроювати свою власну систему харчування. Тож ця коротка передишка дала мені розуміння, навіщо я взагалі це роблю. Також нагадала, що дисципліна – це не про заборони, це про баланс. І зараз я повернувся з новою внутрішньою тишею, без нервів і спішки. Просто впевнено роблю свою справу і день за днем наближаюсь ближче до своєї цілі. Не буду брехати, що все йде гладко, труднощів вистачає. Банально накопичилась втома, і коли довго тримаєш темп, тіло вже саме починає тобі говорити: зупинись, досить. Дуже довго думав, що я це омину, але я це відчув. І ранішні підйоми почали ставати тяжчими. Якщо раніше я без проблем прокидався рано, то зараз виходить так, що я все частіше дозволяю собі спати довше, пропускаючи свої всі ритуали, які запускали мій день, заряджали його мотивацією, те, що заставляло мене рухатись кожного дня, зараз я міняю просто на сон. І як би сумно це не звучало, я все одно не буду себе ганьбити за це. Треба розуміти, що я живий і це процес, не треба картати себе за те, що ти просто інколи не можеш встати. Якщо це дійсно оправдано, якщо ти розумієш, що все це виходить через те, що ти в якійсь іншій своїй сфері себе добиваєш, наприклад, в моєму випадку це тренування, то тут нічого не поробиш, треба мати баланс всюди. Найголовніше розуміння, що це тимчасова штука. Це етап, в який треба взяти себе в руки і все переробити. Тож графік не ідеальний, я знаю, але я також вірю, що зможу його вирівняти. І найголовніше, що я для себе вирішив, я не здамся через втому. Навпаки, коли буде треба, я зроблю необхідну паузу, перезавантажусь і буду йти далі. Бо дисципліна – це не про ідеальність, це про те, щоб знову і знову вставати після того, як ти впав. І я знаю, що і цього, і наступного разу я знову встану, бо без цього я не зможу досягти своєї цілі. А я дуже багато зробив для її досягнення, і я не хочу зупинятись на півдорозі. Тож, якщо тобі цікаво більше про харчування, мої особисті принципи, про те, як я справляюсь зі своїми викликами щодня, ти можеш підписатися на мій Instagram і там спостерігати за цим у сторі. Саме там більше життя, побуту, викликів. А зараз підписуйся на канал та будемо тримати темп разом. Бо дисципліна та трансформація – це дуже суміжні речі, і вони не про мотивацію, вони про щоденний вибір. Про те, щоб самого себе робити краще кожного дня на один відсоток. Навіть коли важко, навіть коли страшно, навіть коли хочеться все це просто кинути. А тим часом я продовжую свій шлях, і я дуже радий, що ти поруч. Тож, побачимось у наступному випуску.